Згадувати сьогодні смерть Ісуса Христа, те, що Він зробив. Можна сказати, присядьте на хвилинку. Можна сказати, те, що сьогодні було сказано, ми ще раз переосмислюємо себе як служителі. Хочемо ми, не хочемо. Служителі як робітники. Знаєте, ми деколи служителі – це щось таке. <laughs> Робітники. Кожен щось може, якесь зерно всіяти на землі, правда? <clears throat> Ну, коли ми сіємо, коли ми тепер весна, та більше з посівними люди садять, сіють, садять квіточки, ще щось там таке. І, ну, кожен дивиться на що він робить це. Цікаво, ніхто нікого не заставляє. Хтось хоче просто коло хати мати от щось таке. Ну так чи ні? І, <clears throat> мабуть, щось дуже схоже в церкві. Чому? Тому що це десь внутрішній поклик духовний. Це, я не знаю, Бог мене, я просто собі так слухав Дениса і думаю, на початку, ніхто мені не говорив, я просто не знаю. Я не знав, кому я маю говорити про Христа. А мені так хотілося говорити. <laughs> Я пам'ятаю, я пішов до одної вчительки. І вона така була, така католичка. А вона слухала. І ми так з нею по Біблії говорили, ми так з нею розмовляли. І мені так було, знаєте, я не знаю, як. Ніхто не казав, іди, Петро, там пороби щось. Якось так я собі тепер звертаюся. Тобто <clears throat> кожен раз, <clears throat> чи ми на роботі, чи ще десь, є внутрішнє побудження. Я одній, після того ще до одної ходив, я знаю, що вона потім якось так померла. Інтересно, що дуже, теж вчителька, але вона так трохи давала собі газу, скажімо так. І якось так плачевно було. І сказати, що ніби вона не спаслася, воно нічого не помогло їй. Але з другого боку, якщо б не йти і не робити, скажіть, не робити спроби, ну воно б теж нічого не... І десь, знаєте, я вірю, що в кожного з нас десь є такий поклик всередині. Ми десь дух зачіпає. Ти хочеш десь руки прикласти, де ти хочеш прикласти? І, так, я думаю, що Бог покаже завжди, коли ми... Це скільки є всякої, як дійсно сьогодні було сказано. Тому ми служителі. Хочемо ми, не хочемо. Священники і царі написано. Тобто священники це не просто, що там люди, які приносять якісь жертви, якісь щось жертвують, чимось жертвують. Тому таке. Слава Богу.
Хочеться сказати, що Бог для цього нас покликав. Бог так довго до нас стукав декого. Декого в старості знайшов, декого в середньому віці, декого на початковому віці. Але добре, що знайшов. Скажіть амінь. Слава Богу. Кожного десь постукав, кожного десь знайшов. <clears throat> І я сьогодні якось роздумував вчора роздумував про блудного сина. Мені от дуже цікаво. Я думаю, всі це знають. 15 Луки, 15, 11, 15, 11 описує про цю притчу, яку Ісус розповів. <clears throat> Але, здається, Ісус розповідає про те, що людина зайшла в абсолютно безвихідне положення. Абсолютно, повністю. І я думаю, що кожного разу десь в якийсь період життя Бог не те, що заводить, людина сама заходить. І, знаєте, ти починаєш кликати, бо ти не бачиш навколо себе ніяких виходів, або нема особистостей, які би сильно поспішились тобі допомогти. І єдино правильний одна особа – це Бог, який бачить, слідкує, який бачить початок нашого життя і закінчення нашого життя. І він кожного разу: ей, ти про мене згадаєш? <laughs> Я тут. Ти зайнятий. Там одна книжка, одна брошурочка, є листи від Господа, там типу такий, як лист зроблено для людини. І там є такий, типу, фільм, може хтось бачив це, фільм мого життя. І там, типа, треба прийти до Бога, але молодий, то дитина, знаєте, а потім молодий, потім зайнятий, бо вже одружився, потім вже внуки, потім ще хтось, і потім дуже старий вже, куди ж до Бога, вже все. Так деколи люди ту-ду-ду-ду-ду. І як добре, що ми на якомусь етапі знайшли. Знаєте, там написано, що блудний син спам'ятався. Чуєте? Спам'ятався. Яке добре слово, знаєте, одного дня Бог нам дав правильне направлення. Іди і починай праведно жити. Іди, як цій грішниці сказав, іди, більше не гріши, іди, починай по-праведному жити, іди так, як тобі підказую, іди по моїх словах живи, іди, іди, іди. Сьогодні праведність відкривається в крові і тілі Ісуса Христа, воно продовжується у праведному шляху, правильно? Сьогодні вже головне. Тобто ти в праведному служінні, ми не сидимо самі собі служимо, самі собі, самі собі їмо, самі собі подаємо, самі собі. Ми покликані до більшого. Амінь. Тому Бог нас кличе, як оцей оркестр. Ви чули, як оркестр грає в залі?
Різні ж інструменти, та? Але потім як все це грає, як класно, що один з одним грають свою ноту, своє це, та? І диригентові, знаєте, церква як цей оркестр, а Бог як диригент. Йому легко дирижувати, коли всі виконують те, що написано там в нотній цій книжечці. Де ти просто свою партію граєш і все. Нічого, не треба лишнього. Якби ми там ще би щось підіграти там, і, там щось, якийсь там скрипаль ще щось підіграє. Та? Ну, ми граємо те, що ми граємо. Якщо ми на своєму місці граємо те, що Бог хоче, те, що Він передбачив нас, призначив, получається, у церкві Божій, ну, вселенській, місцевій, любій, така гармонія, тому що люди ну, деколи ми хочемо робити те, що нам нема необхідності робити, а то, що є потребність, то не робимо. Та? Деколи Ісус каже, ти перший раз що? Вибери свою скалочку, колоду, свою колоду. І підеш, побачиш скалочку, як вибрати, підкажеш. Ми деколи свою колоду не вибрали, і ти там таку маєш. Деколи так буває. Тому ми вчимося, наше життя боротьба. Але ми вчимося і йдемо до того, щоб ходити його шляхами, його кроками і виконувати службу дану нам, як святим. Амінь. Давайте встанемо на ноги. Господи,